Тихо їде кортеж, мовчить усе село. Вулиці вкриті сльозами і жалобним чолом. Чернівці на колінах в скорботі стоїть, бо герой повертається вже не живий. Великий Кучурів, твій рідний поріг. Тут земля обіймає тебе, як оберіг. Мати з тремтячим серцем ступає вперед і шепоче крізь сльози: сину, ти не смертен, ти світ. На щиті повернувсь до рідної землі, де тебе зустрічають схилені чолі. Твій подвиг незгасний, твоя кров свята. Герой наш, без тебе болить тиша й трава. Громада мовчки тримає свічки у руках. Сльоза котиться вічна, мов хрест у серцях. Твій дім тебе чекав і зустрів, як зміг. Ти не зник, ти живий, ти у кожному з них. На щиті повернувсь до рідної землі, де тебе зустрічають схилені чолі. Твій подвиг незгасний, твоя кров свята. Герой наш, без тебе болить тиша й трава. Твоя тінь серед нас, твоя слава без меж. Повертайся, герою, вічний кортеж.
Родина, сучасні отці, воїни, громада. Коли ми супроводжували героя Олексія додому, я по дорозі бачив дуже багато знайомих людей. Там батько загиблого воїна, там дружина, там діти. І, на жаль, з часом таких людей, яких впізнаєш в смутку і в болю, стає все більше і більше. Наш народ стікає кров'ю, захищаючи право на своє життя, на свободу, на існування, на право вибору. Стікає кров'ю від сусіда, який замість того, щоб вибудовувати взаємовигідні довготривалі стосунки, хоче нас всіляко знищити, застосовуючи всю можливу зброю, яку придумало людство. Щоб вижити, все більше і більше українських хлопців і дівчат, чоловіків та жінок одягають військовий однострій і проходять пекельне горнило війни. На жаль, цей жахливий жар частину з них вбиває. З дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення, Олексій неодноразово звертався, щоб потрапити до лав захисників України. І з дві тисячі двадцять четвертого року він у лавах сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади захищав всіх нас. На жаль, життя його обірвалося внаслідок ворожої зброї, внаслідок агресії Москви на Запорізькому напрямку. Кожна людина має неоціненний і найдорожчий дар – це життя. Олексій віддав цей дар за нас. Олексій віддав цей дар нам, щоб ми могли жити, творити плани на майбутнє і сподіватися побачити наступні покоління українського народу. Прошу всіх схилити голови в знак шани, поваги за героїзм Героя України Олексія, інших загиблих воїнів, над якими майорять наші українські синьо-жовті прапори. Оголошую хвилину мовчання.
Слава Україні! Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України солдата військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість Олексія Мануїла. Як Верховний головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Слово надаю голові громади Василю Тодорничуку.
Слава Ісусу Христу! Дорога сумуюча родина, військові, святі отці, шановні жителі громади. Сьогодні опять ми проважаємо останню дорогу нашого героя. Скажу за героя, знав, знав Олексія, знав Аліка, спілкувалися, як сказав вже пан майор, що неодноразово на перших днях, перших днях війни приходив і казав: Вася, я хочу йти служити. Це було, це правда. Я кажу, були обставини, які не мог, не міг піти. Мов бажання. Можливо, було важкий характер, але він класний пацан був. Я думаю, що підтвердить всі. Як би то не було, пацанячий, класний хлопець, який міг ще багато що зробити сьогодні для сьогодення в Україні. І таких дуже багато є. Ми втрачаємо героїв, ми втрачаємо людей, які могли народити дітей ще, які могли відбудувати Україну. Вічна пам'ять всім героям, які загинули. Дай Бог, щоб повернулися наші, ті, які сьогодні не на зв'язку. Мали гарну нагоду, що Денис вернувся з полону. Дай Бог, щоб наші е, мужні хлопці, які сьогодні не на зв'язку, би дали, звернулися би, появилися на зв'язку і вернулися до повсякденного життя. А зараз хотів би звернутися до громади.
Дякую, да, провели ми останню дорогу гарно, но, но якщо б сьогодні не було вихідного дня, можливо, ми так би не зрозуміли. Коли ми проводимо останню дорогу героїв, у будні дні ми в деякій мірі заставляємо школу. Просимо вчителів, і вони до того, і більше людей виходить. З кожним днем разом менше людей виходить. Я, на моє таке, чи це моє переконання, може неправильно, можна знайти час вийти, якщо немає часу провести вже останню дорогу на кладовище, вийти, стати на коліна і провести. І сьогодні вже, їхавши з Чернівців, я хочу подякувати ці на щиті, що з нами їхали, було біля двадцяти п'яти машин, місто дійсно стало, розійшлося, люди порозуміли, що трошки є. Но у нас в громаді все одно мало вийшло. Я хочу, прошу вас всіх переказувати. Ми маємо це можемо, що ми можемо сьогодні зробити для Льоші? Могли зробити. Вийти і подякувати йому, що ми живі, що у нас мирне небо над нашою громадою, над Буковиною. Вибачайте за емоції, але я думаю, що ми це маємо розуміти. Звертаюся до тих ще раз, котре, то тих, які сьогодні ніхто не воює. Є родини, яких воюють. Є родини, які не мають, вже, вже втратили своїх героїв. Підтримуємо одне одного. Підтримуємо. Хоча б словом морально підтримувати. Є можливість, можна і фінансово. Ми маємо від москаля чимось відрізнятися. Ми завжди відрізнялися. І я сьогодні звертаюся до вас бути трохи людяні, любити одне одного, хоч як би це важко не хотілося. Бо ми втратимо свою сущність. Вірю, що все буде добре, що їхнє всіх життя, яке віддали наші герої, нашій громаді по всій Україні, не буде марно. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син. Слава Україні!
Б'єм, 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 б'єм.
Ми нічого не можемо зробити.